Добрий день! Сьогодні ми з вами заглянемо у Велику Скіфію і послухаємо, як тоді українці називали скіфів. Тиснемо кнопку «Підписатися», ви на Betelgeuse Studio, гайда рушаймо. Відомі царські імена скіфів, що містили в собі назву сколотів. Царевич Скіл в V столітті до нашої ери і цар Скілур у II столітті до нашої ери з Неаполя Скіфського. Славісти впевнені, що у VII столітті до нашої ери, коли скіфи вторглися в Надчорномор'я, уже була праслов'янська мова. Як же українці називали скіфів у праслов'янський період власної мови? Мовознавець Василь Лучик реконструює назву скіф у праслов'янський період української мови як праслов'янське сколту, очевидно, беручи за основу Геродотове сколотой. Але ми би не залучали до реконструкції грецький формант той, адже він непродуктивний на слов'янському ґрунті та не простежується у пізніших когнатах самоназви скіфів. Отже, йдемо за Лучиком, але трошки далі. Слово «скіф» українською в праслов'янський період звучало би без «ти», як «сколо», у мові давніх українців V століття до нашої ери. Так, напевно, і почув Геродот, а записав у зручному для ньому грецькому форматі «сколотой». Відомі дослідники Макс Фасмер, Борис Рибаков та сербський індоєвропеїст Олександр Лом вбачають у другому компоненті назви річки Ворскла етнонім скіфів «скол». Філолог Валентин Таранець через другий формант гідроніма Ворскла подає фіксовані на письмі варіанти «сокол», «skol», «скл», «скло», «скла», «скола», що походять від праслов'янського «skol» – слов'янський. Це не обмовка. Виявляється, професор Таранець ототожнював скіфів та слов'ян через геродотових сколотів. А чи покаже наша реконструкція, що ототожнення скіфи-слов'яни має підстави? Уже у цьому відео буде відповідь. Ставимо вподобайки і рухаємося далі. Асимілюючись у новій мові, слово вдягає на себе весь спектр лексико-граматичних нюансів. Іменник чоловічого роду «сокол» скіф мав би отримати усю парадигму відмінювання праслов'янських іменників з основою на коротке «у», як слова «син», «віл» і «дім». Ідея множинності в іменниках на коротке «у» передавалася через форми множини закінчення «овє» та двоїни закінчення «и». Причому, коли наголос падає на «ове», то форма з попереднім редукованим голосним буде вірогіднішою: панове, синове, волове та склове, а не сколове.
Пам'ятаймо, наголос у слов'ян переважно не фіксований. Закінчення та наголоси в різних слов'янських мовах можуть бути дещо різні. Чеська «синове», хорватська «синові» означає «синове». В сучасній українській мові іменники з основою на коротке «у» належать до другої відміни. Нині закінчення множини на «ове» вважається застарілим та є рідко вживаним в українській мові. Натомість його заступила простіша форма на «и», що наближається в ненаголошених позиціях до «е». Таким чином, сучасна назва українського міста Сколе у Львівській області могла би походити від етноназви скіфи. До речі, скіфська версія етимології Сколе присутня у Вікіпедії. Як збірне поняття на зразок слів Литва, Жидва або Жидова, Мордва, Братва, слово отримувало парадигму відмінювання іменників жіночого роду з основою на довге «у». Праслов'янське «skolov» – збірне скіфи. Характерним суфіксом для цих основ був «ул». Це слово «skolov» зараз би звучало як «соколва», як зараз не церков, а церква, не братов, а братва, не бров, а брова. Праслов'янське «skolov» скіфи має такі граматичні риси: іменник, збірний, основа на довге «у», жіночий рід, називний, однина. Збірні поняття на «ва», як от мордва, жидова, литва, татарва, братва, не мають форми множини. Тому, щоб назвати одного представника групи, додають суфікс «ин». Мордвин, жидовин, литвин, але не татарвин і не братвин. Не всі слова можуть брати суфікс «ин». Але є винятки. Можна сказати, що є дві Литви – Литва давня, Литва сучасна. Можна сказати, на районі діє не одна, а три братви. Утворення форми множини збірного іменника скольва було би, чи скольва, було можливим за умови, якщо скольвою чи скольвою називалася невелика доктринальна група скіфів, братство, релігійна громада, буквально село. Тоді доречно буде вживати скольва і в множині скольви. Праслов'янське скольви, скіфи як мережа братств. Сучасною українською те слово звучало би як скольви, на зразок як церкви, або як скольви, на зразок як брови. Нині це все іменники жіночого роду третьої відміни. Низка праслов'янських слів містили такі сполучення, де голосний передував плавному приголосному л, р, а разом вони стояли між звичайними приголосними. Умовно такі фонетичні утворення позначають як т, о, р, т, т, о, л, т, де на місці т може стояти будь-який приголосний.
До таких слів увійшов і етнонім скіфів у формі праслов'янського «skolvi» чи «skolvє». Подальша зміна сполуки «толт» дала різні результати в різних групах праслов'янських говорів. Ці процеси мали відбуватися в час, близький до великого розселення слов'янських народів 5-7 століть нашої ери. У східнослов'янських діалектах голосний перед плавним зберігався, а після плавного розвивався вторинний голосний аналогічної артикуляції. Звідси йде така фонетична риса східнослов'янських мов, як повноголосся. Схематично цей процес можна записати як толт-толот. Наприклад, праслов'янське «голва», українське «голова», білоруське «голова», праслов'янське «молт», українське «молот», білоруське «молот», праслов'янське «голс», українською «голос», праслов'янське «skolvi», українською «сколови». Є село Сколобів на Житомирщині в Україні, білоруське Сколабова на Гродненщині в Білорусі. Тут у назвах сіл зустрічаємося з явищем бетацизму, коли «б» замінює «в». У праслов'янських діалектах, що лягли в основу південнослов'янських, чеської і словацької мов, відбувалася метатеза. При цьому «о» переходило в «а». Схематично це можна представити як толт-тлат. Наприклад, голва праслов'янське переходило у глава у словенській, болгарській, сербській, словацькій та чеських мовах. Праслов'янське голс переходило в болгарський, сербський, словенський у глас. Праслов'янське skolvi мало перейти в південнослов'янське Sclavi. І, до речі, ця форма фіксується у римських та візантійських джерелах, оскільки Рим та Візантія контактували з південними слов'янами. І ми маємо Sclavi, склавені, склавини, зафіксовані письмово у 6-7 століттях. У Словаччині є село Склабіна Бансько-Бистрицького краю і Склабіня Жилінського краю. Як зазначено в енциклопедії історії України, склавини, склавени – самоназва слов'ян, реконструйована за латинськими Sclavi, Sclauveni, Sclaveni та грецькими відповідними назвами, записами з VI століття. Різні форми написання терміна можуть зустрічатися навіть у тексті одного автора і не мають принципового значення. Причому корінь склав є основою творення інших варіантів – склавені, склавені. Варіювання е та і у суфіксі н-ін може свідчити, що позиція не наголошена, і слово вимовлялося з наголосом на корені склави, склавени. Араби в середньовіччі називали слов'ян сакаліба. Це, очевидно, їхнє прочитання слова склаві, склабой, сакаліба. У польській, а також у лужицьких мовах перетворення сполучення толт проходило як толт-тлот. Праслов'янське голва, польське нижньолужицьке гвова, верхньолужицьке глова, а праслов'янське молт, польське мвот, верхньолужицьке мбот, праслов'янське голс, польське głos, верхньолужицьке глос, нижньолужицьке глос, праслов'янське skolvi, західнеслов'янське sklove, сквови. Село Сквоби на Мазовеччині у Польщі. Балтські мови не зазнавали метатези, перестановки звуків, тому праслов'янське голва, литовське галва – голова, праслов'янське skolvi, балтійське skalvi. Литовською skalvi – це балтське плем'я скальви. Земля скалвів Скаловія зветься литовською скальва, німецькою Склавонія, Шалауен, польською Скаловія, на латині Склавонія або Славонія. Таким чином, за 1000 років від Геродота до Прокопія етнонім «skol» – скіф почав означати слов'ян, Sclavi, склавини. Думаю, що ви отримали відповідь, чому професор Таранець витлумачив праслов'янську основу «skol» скіфський як слов'янський. Адже європейські скіфи – це і є праслов'яни, або українці в праслов'янський період історії. Дякую за увагу. Люблю наше велике товариство дослідників власної ідентичності. До нових зустрічей. Тримаймо стрій, підтримуємо ЗСУ. Перемога за нами. Слава Україні!